Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Вкраїно моя! Доброго ранку, рідний садочку! Доброго ранку всім миру й тепла! Малята, у світі є країни, всі вони гарні, мальовничі, та найрідніша для нас є одна країна. Ви знаєте, яка це країна? Правильно, це Україна. Кожна людина, народжена в Україні, це українець або українка. Справжні українці повинні знати вірші про Україну. Погляньте, яка гарна україночка до нас сьогодні завітала на заняття. Доброго дня, дівчинко! Як тебе звати?
Доброго ранку, малята! Мене звати Тетянка. Я прийшла для того, щоб вам розповісти віршик "Україна". Україна — рідний край, поле, річка, зелен гай. Любо стежкою йти, тут живемо я і ти.
Тетянко, пропоную тобі разом з дітьми зробити аплікацію "Рідна Україна".
Добре, я буду дуже рада попрацювати з вами разом.
Для аплікації нам сьогодні знадобляться різнокольорові сердечка, аркуш паперу, клей, пензлик, серветка, олівець і лінійка. Всередині великого сердечка ми будемо проводити е, пряму лінію. А тепер всі наші сердечка ми будемо викладати і наклеювати на білому аркуші паперу. Починаємо.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, Рідна ти моя Україна. В нас колоситься жито пшениця, і тече тут джерельна водиця. В нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Ось яка робота у нас з вами вийшла. Любіть і бережіть нашу Україну.